Закінчилась перша частина силової фази щодо розслідування кримінального провадження за фактом викрадення громадянина Людмирського. В нашій державі, передусім в місті Києві, останні роки така з'явилась недобра тенденція щодо викрадення людей з метою викупу. Робота київської поліції, я хочу вам сказати, вчора призвела до того, що наш викрадений живий, здоровий. А перше, злочинці затримані. Ми затримали трьох учасників правопорушення. І чому я наголосив про те, що це перша фаза силової операції? Тому що ми маємо намір продовжити свої слідчо-оперативно-розшукові заходи і затримати інших учасників організованого злочинного угрупування.
Пана Людмирського було викрадено 18 червня 2016 року під час ранішньої прогулянки з собакою. Злочинці застосували вогнепальну зброю, вбили собаку, закинули до машини. Відразу нами було порушено кримінальне провадження за статтею 115. Проводили слідчо-оперативні дії, було встановлено їх особистості, було за ними встановлено спостереження, було здобути деякі докази того, що вони причасні до скоєння злочину. Було також отримано фактаж і фактичні дані, що все ж таки наш потерпілий живий, і в ході проведення вже силової фази, першої частини силової фази, починаючи в суботу, їх було затримано, вилучено зброю, встановлено місце, в ході допитів подальших встановлення місце, де знаходиться дуже ретельно замаскований, ретельно підготовлений бункер, скажімо, обладнаний всім необхідним для довгого проживання. Було відразу надано медичну допомогу, він знаходився в лікарні, обстежений лікарями. Вважаємо, що в подальшому будемо проводити слідчі дії і встановлювати всіх цих людей.
Хочу выразить слова <clears throat> благодарности оперативным сотрудникам, да, в первую очередь, наверное, это <clears throat> их заслуга, их кропотливая работа. Спасибо им большое. Поблагодарить руководство национальной полиции, Андрея Евгеньевича, как руководителя города Киева, национальной полиции города Киева, сказать большое спасибо за то, что спасли, да, за то, что все-таки, ну, честно говоря, надежды было немного, и я очень благодарен сотрудникам полиции. Спасибо.
Дякую. Ви вірите в національну поліцію?
Вот сейчас намного больше. <laughs>
Дякую.